Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту бездомних осіб. Що ж змінилося в законодавстві, зараз з'ясуємо. Гість нашої студії Наталія Новак, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. Вітаю вас, Наталія Василівна.
Доброго дня.
Отже, власне, ці зміни до деяких законів, про які, за які голосувала Верховна Рада, всі парламентарі насправді фактично не досить сильно змінили законодавство. Чи не так? Що саме змінилось? Хотілося би почути.
Справа в тому, що, на жаль, парламентарі, коли голосують за той чи інший закон, не всі уважно читають так, але ще знайомляться також з законодавством і журналісти. І в засобах масової інформації з'явилися такі повідомлення, що начебто депутати змінами до цього закону дозволили голосувати бездомним.
Угу.
І насправді це не так. Дійсно, був закон України про внесення змін до деяких актів України, так, але там основна мета була приведення діючого законодавства саме до закону про знесення, значить, до закону про, які, про основу соціального захисту бездомних осіб і безпритульних дітей. Тому що деякі терміни, вони були різними у цьому законі і в законах суміжних, скажімо так. Тому що, що хто такі бездомні? Так, вони такі ж громадяни України, так, але люди, які з тих чи інших причин, ну, не мають свого житла, або не мають прописки, не мають житла, в законний або незаконний спосіб були позбавлені цього житла, або так трапилося в житті, що вони залишились без житла.
Не мають прописки, да? Угу.
Але разом з тим вони залишаються громадянами України, мають всі права, обов'язки і, безумовно, мають право голосувати і навіть бути обраними. І ці норми, вони і були і раніше в законодавстві, і ці зміни, які ми, значить, до законів, які були суміжні з цим законом, вони абсолютно не зачіпали питання голосування.
Так а чому ж такі, відразу такі новини з'явилися в ЗМІ?
Стосу, значить, скажу, чому застосували деяких термінів. Наприклад, якщо раніше був бездомний громадянин, його замінили терміном бездомна особа, тому що поняття громадянин, воно є дещо інше.
Угу.
Так, це стосунки держави, так, з людиною, тому ми вживаємо поняття громадянин.
Угу.
Тут саме право, мова йшла про особу, тому таке замінили цей термін. Відповідно, треба було внести зміни і закон про вибори президента, закон про вибори народних депутатів і таке інше. І тому це одна зміна. Крім того, раніше це повністю було повноваження виконавчих органів, органів виконавчої влади, тобто держава повністю опікувалася бездомними. Тепер це повноваження Частково делегували місцевим органам місцевого самоврядування і виконавчим органам місцевого самоврядування. Натомість з'явилися нові терміни, були, наприклад, з'явилися як спеціалізований заклад, що здійснює облік бездомних громадян, новий термін, будинок для бідних і безпритульних, заклади соціального захисту для бездомних осіб. І тому саме от такі невеличкі зміни, якщо ми, значить, в одному законі саме були такі поняття, такі терміни, то, безумовно, не може один закон відрізнятися від іншого, тому що при використанні закону можуть тоді виникати непорозуміння. Внесли зміни в цей закон про основу захисту соціального захисту бездомних громадян і дітей, і, відповідно, паралельно ми вносимо зміни і в інші закони. Але це важливо, тому що, ну, наприклад, дійсно бездомні, вони прив'язані до тієї чи іншої території, до того чи іншого міста, містечка.
Угу.
І, безумовно, місцеві органи влади, вони повинні дбати про всіх людей, які проживають на їх території. І сьогодні цим законом дано делеговане повноваження органам місцевого самоврядування також створювати спеціалізовані будинки соціального захисту для безпритульних, а саме йде мова про бездомних громадян і дітей. І це дуже важлива функція, тому що у нас всі рівні перед законом, і е, органи місцевого самоврядування також повинні дбати про цих людей.
Ну, знову ж таки, постане питання і про виділення грошей, що їх завжди немає, тому що на, на всі галузі, сфери життя фактично завжди не вистачає грошей. Ну, от, чи будуть якісь пріоритети, де будувати, чи будуть, ну, яким чином ось це далі планувати цю роботу?
Ну, справа в тому, що оскільки є делеговане повноваження, коли повноваження делегуються, відповідно, повинні виділятися і передбачатися в місцевих бюджетах на це і гроші.
Угу.
Відповідно, є створені такі центри обліку бездомних громадян. І тому, коли ведеться облік бездомних громадян, відповідно до цього, до кількості бездомних громадян, закладаються і ці кошти. Сьогодні у нас є приблизно по Україні сто дев'яносто п'ять центрів таких обліку бездомних громадян. І приблизно за статистичними даними десь вісімнадцять тисяч бездомних громадян. І відповідно вони обліковуються, і якщо на них витрачаються кошти або державного бюджету, або місцевого бюджету, звичайно, кошти потребують обрахування. Так?
А ті, хто без обліку?
Без обліку це, ну, розумієте, кошти виділяються в тих, хто пов'язаний з певними притулками, так, або спеціалізованими закладами, тобто які там проживають, так, можливо, отримують певне харчування, якусь медичну допомогу.
Угу.
Тоді держава або орган місцевого самоврядування їх фінансує. А є дійсно бездомні, які є самі по собі. Так, вони самі десь працюють, вони десь ночують, так, вони десь, можливо, знімають якусь кімнатку або куток, або вони можуть жити і в підвалах, так, на півпідвальних приміщеннях.
Да, вони ніде не стоять на обліку.
Є дійсно такі, але е, вони також мають право бути, встати на облік. З чим ще це пов'язано? Отут якраз і ми згадуємо також і про вибори, так?
Тому що якщо громадянин не обліковується ніде, ні в якому центрі обліку, так, бездомних громадян, то відповідно, яким чином він зможе реалізувати своє право на голосування?
Він тоді не може голосувати.
Тоді такі громадяни, які, ви, як правило кажете, не проживають ні в яких закладах, для, які надають соціальну допомогу бездомним, навіть перед виборами вони мають право прийти, зареєструватися в тих центрах обліку, так, і таким чином центр обліку потім подає ці, ці списки до виборчої комісії, так, де вони тоді мають, вони вносяться до списків виборців, вони мають право голосувати.
Угу.
Але той самий центр обліку як подає так списки громадян, так потім він, коли громадянин знімається з обліку, так, але він там не підтвердив свою реєстрацію, так само вони і вносять списки громадян, які знімаються з реєстрації. Тому це така додаткова можливість реалізувати бездомним своє право брати участь в виборах.
Чи не може так ставатися помилково, що людина стала на облік, але не голосувала, і тоді можуть бути певні механізми якихось помилкових, ну, зарахунків голосів? Чи не буває такого?
Ну, справа в тому, що, скажімо, бездомні не є такою в відсотковому, да, відношенні, співвідношенні категорією населення, яка дійсно складає ту більшість, яка може суттєво вплинути на результати голосування.
Категорія, да? Угу.
Але, скажімо, якщо в масштабах всеукраїнських вони не можуть вплинути, то в масштабах, наприклад, одномандатного округу на виборах до Верховної Ради або, наприклад, на місцевих виборах, безумовно, вони можуть вплинути. І ми знаємо випадки, коли колишній мер Леонід Черновецький так використовував саме такі технології. Звичайно, можна, наприклад, коли вибори проходять в Києві, можна сказати, звести всіх бездомних <laughs> України або пів України до Києва, зареєструвати їх, і вони приймають участь в голосуванні. Але, розумієте, від того, що можуть бути відбуватися маніпуляції, це не означає, що ми не повинні позбавити права голосу бездомних. Тут просто треба контролювати, щоб виборчі комісії контролювали, наприклад, якщо весь час чисельність зареєстрованих була однією, і ми в якийсь певний момент бачимо, що їх кількість зростає, то відповідно тут можна зробити певні висновки про маніпуляції. Крім того, зараз у нас у парламенті є декілька законопроєктів щодо внесення змін до закону про вибори народних депутатів, президента, місцевих рад. Відповідно, якщо бездомний не має зв'язку з певною територією, так, можливо, треба внести зміни до закону, що вони можуть голосувати в багатомандатному, загальнодержавному окрузі, так, а там, де мова про одномандатний округ, так, або це місцеві вибори, для того, щоб не було цієї міграції і застосування різних маніпуляцій, технологій, можливо, дозволити їм голосувати тільки в багатомандатному загальнодержавному окрузі.
Угу. А от як ви відчуваєте, чи е, Буде достатня кількість підтримки от таких законів, законопроєктів, якщо дійде до голосування?
Ну, справа в тому, що е, все ж таки, е, я думаю, є е, певна м, більшість депутатів, які розуміють, що законодавство, воно не створюється там під когось. Законодавство – це те, в чому зацікавлені всі. Тому що сьогодні одна ситуація, там ви в опозиції, а хтось там при владі. Завтра ситуація змінюється. Тому я вважаю, що будь-який розумний депутат повинен бути зацікавлений мати таке законодавство, яке б тебе, тобі, тебе задовольняло, коли ти і в опозиції, і в більшості. Тобто, коли закон написан так, щоб можна було дійсно провести справедливі вибори і встановити справедливі результати.
Ну, звичайно, для того і працюємо, для того обговорюємо. Ну, звичайно, я думаю, що це тільки початок тих законодавчих змін, які дійсно наближають Україну до демократії, до європейських стандартів. Я вам дякую, що прийшли, роз'яснили. Нагадаю, гостею студії була народний депутат України Наталія Новак.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами, стежте за всіма подіями на парламентському телеканалі «Рада».